Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day. І я вам покажу відкриття ящика за палець в бункері Альфа, а також відкриття дискетки. Зараз ми спустимось в бункер Альфа, відкриємо палець. А щоб добути дискетку, я три рази вбив сліпого охотника. І ще пройшов більшу половину третього етажа в хард режимі. Так, зараз будемо дивитися, що у нас попадається за палець. Ну, тут, як завжди, навіть неплохий лут. Глок, шапка. Ну, в принципі, таке. Не дуже круто, але нормально. І зараз будемо активувати дискету. Я надіюсь, вона. У нас ящик попадеться не заражений, тому що в мене немає ще кислотної ванни. А що цей мужик робить? Тут можна дискет. А, щоб отримати дискетку, можна також і талони обмінювати. Ого. А я й не знав. Неплохо. Так, ну ми будемо кладемо дискетку. Загрузка. Координати нам висвітилися. І зараз йдемо. Йдемо що? Відкривати. Я надіюсь, дуже надіюсь, що нам попадеться не заражений ящик. Зараз я оце все скину. Отак, отак. Приблизно. Це сюди. І сюди все остальне. І ще пружину викину зараз. Пружину викидаємо і йдемо відкривати дискетку. Зараз дивимось, де вона у нас. Та локація. Показати. Хто зна де. 59 енергії тратимо. Біжить аж 30 секунд. До речі, ви знали, що можна дискетку отримувати за талони? Я не знав, я думав, тільки потрібно хард режим проходити. Може, це недавно обновили? Але це дуже прикольно. Також у нас з'явилася така арена. 4 дня буде йти. Також ще не дивився, що там. Може, подивлюсь, зніму вам потім відео. Ну, а зараз ми добігли вже до дискетки. Я не дуже надіюся, що ящик не заражений. Дуже надіюся. Зараз будемо по одному агрити зомбі, тому що я сильно не брав зброї. По одному будемо агрити їх і вбивати. Так, забираємо. Ух ти, і токсичний.
Так, ну ми його шмалимо. Знову пригає. Токсично, в принципі, легко вбити. Товстяка. І ще один токсичний пре. Ну добре, зараз ми його і його заберемо. Я думаю, неможливо відкрити ящик цей, якщо не вбити два токсичних товстяка. Опа! Ящик не заражений. Це дуже прекрасно. Що у нас ящик не заражений. І ми лутаємо і дивимося, що нам тут попадається. Я надіюсь, буде неплохо. І пудищ! Нам випало дві дискети, ВСС, калаш і сет броні спецвойск. Оце неплохо. Три пластини стальні. До речі, я вже почав робити залізну базу. Уже другу стінку скоро виставлю. Дуже-дуже прикольний лут, звісно, тут. Зараз бензин закинув чопер. Дуже цікавий і класний лут. Мікросхема також є. Так, ну закидуємо. От так от закинемо в чопер і підемо, заберемо. Що у нас там залишилося? Ось так от. В принципі, дуже неплохий лут за дискету падає. Я бачив, що тут може падати і гранатомет, але він мені не випав. Ну нічого. І якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!